За підсумками попереднього етапу 3-го всеукраїнського турніру до Дня Незалежності України, що триває у більярдному клубі «Тріумф» Дніпра, який з благодійним фондом «Хто, якщо не ми» спільно виступили організаторами змагань, 16 кращих 48 учасників серед професіоналів та аматорів вийшли до 1/8 фіналу, сліпий жереб якої мав визначити пари учасників. Самій процедурі передував виступ співголови оргкомітету турніру віце-президента Федерації більярдного спорту України Юрія Ляшенка, який подякував усім за відмінну гру та побажав успіхів, після чого вручив відзнаку Стефану Туробойському, промолик з яким про змагання зібрав у соціальних мережах найбільшу кількість переглядів. Далі він вшанував розкішним брендованим подарунком менеджера з Одеси Петра Юрочкіна, який привіз до нашого міста потужну команду на чолі з новоспеченим чемпіоном Європи Владиславом Єленичем, що, звісно, у рази підняло рівень, рейтинг, а з ними і популярність турніру.
Дуже гарний турнір, дуже, ну, гарна організація. І мені було дуже приємно і несподівано за, ну, такой подарок і таке признання, тому що то, що я роблю на протяжении там декількох років, це просто, ну, мы нигде этим не кичимся, об этом не говорим, ну, очень, ну, я же говорю, у меня мурашки по коже до сих пор. Очень приємно, крутой турнир. Слава Україні!
Героям слава! А далі була сама процедура жеребкування, коли після оголошення головним суддею змагань, суддею міжнародної категорії Олександром Безносюком прізвища учасника 1/8 фіналу, симпатична міс більярдного спорту діставала з торбинки кульку з номером, який йому і присвоювався, а в суперники діставався той, сума цифр з яким складала 17. Наприклад, шостий грав з 11-м, 14-й з третім, і таким чином утворювалися тандеми, сильніший з якого проходив до чвертьфіналу. Майстру спорту з Києва і одному з фаворитів турніру, який тут демонструє потужну гру, Андрію Клестову з Києва дісталася 16-та кулька.
Дякую за прийом. Та все нормально, граю як можу. Склад сильний, всі сильні учасники, формат достатньо цікавий. Чесно кажучи, є питання з приводу формату, але все подобається так по грі, все нормально.
Таким чином, все відбувалося наживо і прозоро, без якихось підводних каменів. До когось жереб був милостивий, в іншому він звів, наприклад, друзів з одного клубу «Тріумф» Костянтина Кулика і Владислава Косогова. Але що вдієш, тут обирати не доводиться.
Зроблено дуже оригінальний, то, що професіонали і любителі, частина попала 8 тих, 8 тих. І було сліпе жеребкування, це також своя інтрига, і будуть суперзустрічі. От як, наприклад, господарі Кулик Косогов, хтось з них вже не буде в восьмерці. Але це цікаво для глядачів, хтось з любителів буде вище, ніж суперпрофесіонал.
Вже за декілька хвилин пари учасників 1/8 фіналу вступили у боротьбу, щоб далі визначити вісімку кращих, яка потім трансформується у квартет півфіналістів, який у неділю орієнтовано о 18 годині і визначить, хто розіграє головний трофей турніру.